Як в саду. В полоні тяжкого гріха ми часто голову схиляли, неначе диявольська рука так вміло нами керувала. І ми блукали, як ті вівці, і не за пастирем ми йшли, ми йшли дорогою до вбивці, в полоні ворога жили. Якщо попереду лиш смерть, чи є надія для людей? Бо ми для ворога мішень, чи українець, чи юдей. Якщо серед ненависті та вбивств немає місця для любові, та Бог у світі цім явився, про нього ми читаємо в Божім Слові. Колись давно в Єрусалимі там відбувались чудеса, дива творились Божим Сином, так прославляючи Творця. Його вважали за пророка, а інші кланялись йому. Хтось бачив в ньому силу Бога, а хтось побачив сатану. Завжди в оточенні людей він хліб небесний їм давав. Йому приводили дітей, а він їх там благословляв. Коли приводили сліпих, то він їх зрячими робив. Ісус ішов туди, де міг, бо так усіх нас полюбив, щоб нам явити славу Бога, подарувати нам життя і щоб відкрити ту дорогу, що приведе нас в майбуття. Обрав він учнів і наказав нести Євангеліє людям, по двох міста їх посилав і обіцяв, що з ними буде. Та релігійні лідери Христа задумали схопити, неначе слуги сатани хотіли вбити й погубити. Підняли руку на Христа і повели його в кайданах. Він йшов покірно, як ягня, стерпівши біль у кожній рані. Він мовчки ніс свого хреста туди, де буде він розп'ятий, а кров його за ним текла, щоб нас очистити й прощати. Любов Христову розіп'яли, немов непотріб віддали, Божих ознак не розпізнали, свої не визнали гріхи. Гріхи їх власні полонили, Христа розп'яли на хресті. Промовив гучно він: «Звершилось!» І так закінчив свої дні. Так Бог прославив свого Сина, що в тілі жив серед людей, не як Господь, а як людина. Ми в нім набули привілей. З небес до нас він опустився, щоб нас підняти в небеса. В любові нам своїй відкрився, щоб в нім набули ми життя. Ісус став жертвою за гріх, щоб кожен міг прийти до нього. Він є Господь не мертвих, а живих.
І немає іншого такого, немає іншого такого, хто б розіп'яти дав себе. В завіті з Богом наша перемога, Він душу стомлену спасе. Минає час, та він незмінний, він править світом в небесах. І з покоління в покоління він мріє жити у серцях, щоб лікувати наші рани, надію дати у житті, щоб зруйнувати ворожі плани і бути світлом у пітьмі. Який великий наш Господь, Його любов нас вчить прощати. Коли мала нікчемна плоть тільки і може що вбивати, Його любов завжди жива. Така безцінна Його жертва, ми в ньому маємо життя, свідкуючи, що Він воскрес з мертвих. Амінь.